Ось така в мене клубничка. Зриваю. Вийшла пошаритися на вгороді. Така ось краса вже. Вже все почти повиростало, що потрібно. Капуста вже ріжемо. Така класнюча вже. Вже можна і закривати. Ще дозріває. Бурячок такий не дуже, звісно. Морковка взагалі прополола, прорвала, нема нічого. Тут ось друга капуста пізня з помідорками. Помідорки вже цвітуть. Свої в цьому году, свій парник був. Даже сині цвітуть, баклажанчики. Ось вони. Їх так ось посадила між помідорами. Капуста, помідори. Там картошка вже підростає. Тут ось огірочки цвітуть. Звісно, пустоцвіт. Фіговий сорт. На слідуючий рік буду дивитися, щоб такий не брати. І ось мої кабачата. Під кожним кущем. Це вчора відро зібрала. О, сидять красавці. Куча. А я в свекрухи стріляла, думаю, кабачків у мене немає, їх під кожним кущем. Сидить. Вон де. Вон де. Повно. Буду роздавати кому потрібно. А, куча. Йдемо далі. Тут уже огірочки не пустоцвіт, он маленькі. Єсть. Єсть вже такі огірочки. Там десь один був вже такий, можна зірвати. Зараз покажу, якщо ніхто не стибзе. Огурчик. О, ось де мій огірочок. Один, ось другий. Це грядочка не пустоцвіт. На кожному кущику є маленькі огірочки. Далі в мене тут трошки диньки з кавунами. Тут диньки, кавунчик, диньки. І ось такі ще кабачки. Отакі тут маленькі. Он то гарбузик. Тут і гарбузи, і кабачки, все в кучі. Ну, коротше, зелені ось. Суміш була сортів. Ну, клубничку зараз спру.
Така картошечка. Десь тут, кстати, виривалася, полола, Леву давала картошечку, щоб він забрав. Це вже не годиться. А ось отак це підрила, ніхто її не забрав, лежить. Тут ще ось один сорт. Цибульку треба сполоть, бо вже зелень-мелень повно насіялося. Ту сполола, та вже чистенька, вже розлягається. Скоро це будемо копати. Тут цибульку сполоть, картошечку. Тут ось помідорчики вже такі начіплялися. Це в мене тут небагацько їх. Такі красавці стоять уже. А капусту треба вирізати вже, ну, робити з нею. Вон огірочок теж цвіте вже, це пізніше. І з кукурузкою посадила. О, це сорт пустоцвіт називається. Квіточка є, а цього немає. Ось моя ожинка. Тут десь була ягідка вже. Бо це шовковиця падає, можна обдурити саму себе. Десь вже тут була така прям з ягодою чорною. Ось така вже класна. Скоро будуть ягоди чорні. Ну, це шовковиця така здорова. Падає з неї все на пол. Можна компотів закрити. Ну, звичайно ж, і закриваю, бо вона дає колір красивий. А ось мій горох, яких всього було 2 чи 3 стручка. Даже, блін, пару горошин буде. Це для мене щастя. Люблю горох страшне. А це мій салат. <laughs> Уже він, звісно, не годиться, треба його скосити. Ну, мало ли, бережу його, <laughs> буду косити. А ще в мене ось є базилік. Прийнялося його тут буквально 5 корінчиків. Він вижив, так що буде в мене приправа до м'яса. Оце я вам показала свій огород. Буду знімати відео і далі. Дякую за мої перегляди, за мої лайки.